В умовах сучасних збройних конфліктів, аби ефективніше протидіяти ворогу, військовослужбовці зобов'язані дотримуватися елементів тактики, коли кожен солдат є учасником складної схеми ведення бою. Діяти злагоджено у складі підрозділів українських військових навчали британські інструктори. Тренувалися на полігоні поблизу Житомира. Цього року іноземні спеціалісти вже вчетверте проводять підготовку наших десантників. За легендою, укріплене приміщення захопив супротивник. Завдання військових – взяти об'єкт штурмом. Безпосередньому захопленню передує чіткий інструктаж.
Отделение, полностью все отделение штурмует эту комнату. Входит туда двойка, разумеется, граната «Я товарищ».
Штурм приміщення – один з етапів 10-денного поглибленого піхотного курсу для інструкторів навчального центру ВДВ. Тренерами тут виступають військовослужбовці Йоркширського полку Великої Британії.
Ну, тяжелее боя в городе может быть только бой в городе ночью.
Почему?
Бой в городе считается самым тяжелым видом боевых действий. Вот. Почему? Потому что очень много, очень надо быть внимательным, очень много укрытий, очень много готовых огневых позиций, которые из себя, в принципе, город и представляет. Вот каждое окно, каждый подвал, каждая щель – это готовая огневая точка.
База, которую они дают, намного глубже и намного она, конечно, ярче. У них больше опыта, и мы рады, что мы можем этот опыт сейчас вот использовать.
За усіма діями українських десантників пильно стежать іноземні тренери.
Мета наших навчань – посилення боєздатності української армії.
За рік іноземні колеги допомогли підготувати понад 300 наших бійців і ще 150 інструкторів, які далі передаватимуть свої знання мобілізованим і контрактникам.
На даний час проводиться заключна фаза підготовки інструкторів навчального центру по основним предметам навчання. Це виживання, розвідна підготовка, вогнева підготовка і тактична підготовка, а також орієнтування на місцевості.
Цьогоріч це останні такі тренування. Однак співпраця триватиме й далі, наголошують і наші, і британські військові. Тим паче, що і в українських спецпризначенців є чому повчитися, кажуть гості. Ірина Монастирська, Олександр Райковський, Максим Возний. Час Че.